Ну що, друзі, двадцять перша альфа гри Seven Days to Die вже точно не вийде цього року. У майбутньому оновленні нас знову чекає невелика переробка системи навичок. Трохи зміниться робота транспорту у грі, а також зомбі робитимуть те, чого раніше не робили. Про це та багато іншого я розповім тобі прямо зараз. Ти на каналі Survager. Сідай зручніше, ми починаємо. Отже, двадцять перша альфа не вийде цього року, про що на офіційному форумі гри повідомив Фатал, відповідаючи на запитання гравців. Так, на запитання, чи можна впевнено казати про те, що експериментальна двадцять перша альфа не вийде цього року, Фатал відповів приблизно так.
Доречніше буде сказати, що цього не станеться у грудні.
Чому Фатал відповів саме так, яка різниця між тим, що оновлення не вийде цього року, і тим, що воно не вийде у грудні, мені геть не зрозуміло. Також Фатал зазначив, що наразі внутрішні та зовнішні тестувальники отримують для тестування нові збірки двадцять першої альфи майже щодня, не враховуючи вихідних, тобто робота кипить. Але про таке поняття, як закриття контенту, коли розробники припиняють додавати у гру новий контент і повністю концентруються на виправленні помилок, про це наразі речі не йде. За словами Фатала, цього разу у розпорядженні розробників є такий контент, який може бути доданий до гри як за місяць до виходу експериментальної версії, так і за тиждень до нього. А це означає, що перелік змін, який зараз можна знайти на форумі гри, є далеко не повним і може змінитись у будь-який момент. Тут також варто зазначити, що перелічені в цьому переліку зміни не містять того, що, на думку розробників, має стати приємним сюрпризом для гравців після виходу експериментальної версії. Простіше кажучи, цей перелік змін так і залишиться неповним аж до виходу оновлення, і це дуже мене тішить. А що ще дуже мене тішить, то це ваші вподобайки, а також адекватні, смішні та іронічні коментарі під цим відео, та й підписка на канал із активним дзвіночком, звичайно, не була б зайвою. Тож пишіть, тисніть, як то кажуть, а ми рухаємося далі. Зміни в інтерфейсі. У двадцять першій альфі будуть внесені зміни також і до інтерфейсу гри. Йдеться тут не про повну переробку дизайну інтерфейсу, а про деякий новий функціонал. Так, наприклад, в двадцять першій альфі гра попереджуватиме гравця про рівень небезпеки локації, на яку він заходить, або про те, що гравець входить у новий біом, якимось чином демонструючи йому рівень небезпеки цього біома або локації. Я не можу вам сказати, як це буде виглядати на момент виходу оновлення, але дуже сподіваюся, що ми не побачимо щось на зразок цього. Та навіть якщо попередження виглядатиме не так безглуздо, тим не менш я думаю, що це негативно вплине на занурення у гру, в якій атмосфера апокаліпсису в процесі дослідження світу відіграє не останню роль, чи може раніше колись відігравала. Є, звичайно, надія на те, що це може бути оформлене у вигляді звукового повідомлення по рації від одного з торговців, як у тому ж Сталкер Тінь Чорнобиля, що цілком вписалося би у атмосферу гри.
Короче, будь предельно внимателен. Все, до связи.
Але якщо ні, і сповіщення все ж таки буде схоже на це.
То в цьому випадку я дуже сподіваюся, що це можна буде вимкнути у налаштування гри або за допомогою X M L-модифікації. Для новачків це, можливо, і буде корисно, але для завзятих гравців це точно буде зайвим і швидше за все буде жахливо дратувати. Особливо, якщо ти, наприклад, зайняв якусь локацію під базу і тобі щоразу при її відвідуванні гра буде нагадувати про рівень небезпеки твоєї ж бази. Напишіть, будь ласка, у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Наступна зміна, яка на нас чекає у двадцять першій альфі, була запозичена, як мені здається, з моду Undead Legacy. Якщо ви бачили таке в іншому моді, напишіть його назву у коментарях. Так от, тепер будь-який рецепт крафту для зручності можна буде закріпити на основному екрані, у тому місці, де зараз на початку виживання розміщуються стартові квести. Як я зрозумів, перелік інгредієнтів рецепту при його закріпленні матиме пріоритет перед іншими завданнями. І, наприклад, взявши якийсь квест, при наявному закріпленому рецепті, переліку завдань квесту ви не побачите, доки не скасуєте закріплення рецепта. Для того, щоб закріпити рецепт на головному екрані або скасувати закріплення, у вікні опису рецепта швидше за все буде передбачена спеціальна кнопка поряд з іншими кнопками взаємодії з рецептом. Та знаючи розробників, можу припустити, що на відміну від моду Undead Legacy, де закріплений рецепт можна закрити, просто тиснувши по хрестику, у ванільній версії гри нам швидше за все доведеться відкривати перелік рецептів, шукати у переліку закріплений рецепт, відкривати його опис і вже там скасовувати закріплення. Сподіваюся, що я помиляюсь. І останнє, що опосередковано можна віднести до інтерфейсу, стосується дротів у грі, якими гравці з'єднують різні пристрої на своїй базі. Так, у двадцять першій альфі дроти можна буде бачити, лише тримаючи в руках обтискний інструмент. Хороше це чи погане рішення, однозначно сказати важко. З одного боку, чим менше непотрібних елементів у полі зору гравця, тим менше навантаження на П К, а це хоч якась та все ж таки оптимізація. З іншого боку, усілякі реле та таймери на стінах без видимих з'єднувальних дротів будуть виглядати дещо дивно. Тут, мабуть, або самі реле і таймери варто було б переробити візуально, або взагалі зробити прокладку дротів як у Rust, де проводку можна прокладати просто по стінах. Хоча останнє в воксельному світі, мабуть, зробити було б досить складно. Загалом тут нічого не можу сказати, напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю зміну. Переробка перків. У двадцять першій альфі на нас знову чекає невелика, але, на мою думку, досить важлива переробка деяких перків. Перше, на що ви звернете увагу у двадцять першій альфі, це те, що з переліку перків пропаде перк «Сексуальний тиранозавр», прокачуючи який гравці могли знижувати витрати витривалості при використанні будь-якої зброї ближнього бою та інструментів, а також отримувати трохи витривалості в момент вбивства ворога. Недолік цього перку був у тому, що він знаходився в атрибуті сила, але в той же час впливав на зброю з інших атрибутів. І нам доводилося витрачатися ще й на прокачування атрибута сила, навіть якщо в наші плани це зовсім не входило. У двадцять першій альфі властивості перку «Сексуальний тиранозавр» будуть розподілені по всіх перках, які відповідають за той чи інший тип зброї, ближнього бою або інструменти, що дозволить гравцям набагато простіше спеціалізуватися на якомусь одному атрибуті.
Так, за логікою, у двадцять першій альфі в атрибуті сприйняття під час прокачування перку майстер метальної зброї, який відповідає за списи, знижуватимуться витрати витривалості при використанні списів. В атрибуті стійкість за зниження витрат витривалості при використанні кастетів відповідатиме перк забіяка чи якось так. В атрибуті спритність з ближньої зброї у нас є тільки ножі та мачете, і за зниження витрат витривалості тут відповідатиме перк глибокі рани. В атрибуті інтелект з ближньої зброї у нас лише шокова палиця, а тому витрати витривалості тут можна буде знизити, прокачуючи перк електрочикатило. А от в атрибуті сила для того, щоб знизити витрати витривалості для палиці та інструментів, нам швидше за все доведеться окремо прокачувати перки Громила Піт та Довбач. Що стосується кувалди, то перк сексуальний тиранозавр начебто ніяк не впливав на зниження витрат витривалості при її використанні, а тому і в двадцять першій альфі тут також нічого не зміниться. Крім того, такий перк, як шквал ударів з атрибуту спритність, в двадцять першій альфі буде підвищувати швидкість завдання ударів тільки при використанні ножів та мачете. У той же час всі інші атрибути отримують свої варіанти перку шквал ударів для тих типів зброї ближнього бою, за які вони відповідають, тільки вони будуть називатися якось інакше. Зміни в роботі транспорту. Транспорт у двадцять першій альфі також трохи зміниться. Так, у велосипеда, автожиру та джипу буде збільшена міцність. І якщо ви вже встигли подумати, що це марна зміна, не поспішайте з висновками, це ще не все. Тепер при зіткненні з різними типами перешкод, як із блоками, так і з зомбі чи тваринами, транспорт буде отримувати набагато більше шкоди, але й завдавати він буде також набагато більше шкоди. Шкода, яку отримуватимуть сама перешкода та транспорт, буде розраховуватися набагато краще і залежатиме від швидкості, на якій відбувається зіткнення. Багато блоків, які раніше гальмували транспорт при зіткненні, тепер руйнуватимуться при мінімальній втраті швидкості. А при отриманні транспортом великої шкоди при зіткненні з міцними блоками, крім звукових ефектів, будуть додані ще й іскри. Але це ще не все. Тепер на транспорті можна буде реально збивати насмерть як зомбаків, так і тварин. Правда, з першого разу насмерть вдасться збити лише слабкі версії зомбі та дрібних тварин. А от для того, щоб збити насмерть більш сильного ворога, такого як зомбі-коп чи ведмедя, може просто не вистачити міцності транспорту. Так що чавити орди зомбі в ніч орди або покласти ведмедя у нас все одно не вийде. Поведінка тіл зомбі та тварин при зіткненні також була сильно допрацьована за рахунок покращення реєстрації зон зіткнення з тілами зомбі та тварин, що, за словами Фатала, забезпечить більш реалістичні перекидання та польоти їх тіл, а іноді і розчленування. Крім того, якщо зараз у двадцятій альфі відразу ж після зіткнення зомбі та тварини, перетворюючись на так звану ганчіркову ляльку регдол, ніби втрачають щільність і запросто просочуються крізь транспорт, то в двадцять першій альфі в стані регдола тіла ще будуть якийсь час мати колишню щільність, що забезпечить ще більш реалістичну поведінку тіл під час зіткнення.
Ще одною новинкою буде те, що при зіткненні транспорту із зомбі або з тваринами на великій швидкості на всі боки будуть розлітатися бризки крові, а кількість крові безпосередньо залежатиме від швидкості, на якій сталося зіткнення. Та ще й кров, якщо я правильно зрозумів Фатала, якийсь час залишатиметься на асфальті, підлозі та стінах будівель. Такі ж ефекти бризок крові могли б залишатися і при вбивстві зомбі за допомогою вогнепальної зброї або зброї ближнього бою. Але з реалізацією цього є деякі проблеми, і в двадцять першій альфі швидше за все цього не буде, може в майбутньому, хто зна. Ремонтні набори в двадцять першій альфі будуть відновлювати фіксовану кількість одиниць міцності транспорту. Повністю зламаний велосипед швидше за все можна буде відремонтувати, витративши два ремонтні набори. А ось на ремонт мотоцикла, джипа чи автожиру може піти від трьох і більше ремонтних наборів, і кількість залежатиме від ступеня пошкодження. Але з кожним новим рівнем перку механік за допомогою одного ремонтного набору можна буде відновлювати на десять відсотків більше міцності від максимального значення того чи іншого транспорту. Таким чином, покращивши перк механіка до максимуму, за допомогою одного ремонтного набору навіть найрозбитіший транспорт можна буде відновити трохи більше ніж на п'ятдесят відсотків його максимальної міцності. І останнє на сьогодні, і напевно найцікавіше. Розповідаючи про роботу над ефектами бризок крові під час зіткнення зомбі з транспортом, Фатал розкрив один дуже цікавий момент, що стосується поведінки зомбі. Ось що він написав.
Вони, ті самі частки, є різновидом ефекту бризок крові при поїданні трупів, який я додав кілька місяців тому, щоб це виглядало так, ніби вони насправді рвуть тіло. Зомбі будуть голодними.
Ці слова можуть означати лише одне. Зомбі в двадцять першій альфі можна буде застати за поїданням якихось трупів. А ось будуть це залишки тварин, трупи щойно вбитих тварин або залишки рашистів, тут поки що не ясно. Труп гравця тут не враховується, бо зомбі зараз і так його вже поїдають, коли настає час. Ну що тут можна сказати, зомбі в двадцять першій альфі нарешті почнуть поводитися як справжні зомбі, вічно голодні, жадібні до плоті чудовиська. А на цьому на сьогодні поки що все. Не забувайте підтримувати канал вподобайками та спонсорськими підписками. Вітаю з наступаючим новим роком. Бажаю добра та мирного неба. До нових зустрічей на каналі Survager. Бувайте здорові та не ігноруйте тривоги, одним словом бережіть себе. Все буде Україна.